Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Можливо, він був вдалим, а можливо і ні. Однак запрошую вас, виділіть п'ять хвилин для вічних цінностей. Слова «критик» або «критика» не зустрічаються у Святому Письмі, але в ньому ми знаходимо слово «судити». У певному контексті це означає те ж саме, що й критикувати. Фактично, слово «критик» походить від грецького слова «судити». Воно означає відділяти, відособлювати, виділяти. Немає нічого поганого в тому, якщо вас виділять, але передчасна думка несправедлива і немудра. Ісус міг би сказати так: не критикуйте, щоби і вас не критикували. Іноді критика стає згубною звичкою. Люди критикують всіх і кожного, в тому числі і погоду. Одна з особливих спокус сатани спрямована на те, щоби примусити християн критикувати одне одного. Яша Хайфец, відомий скрипаль, досягнув такої майстерності, якої, за словами музичних експертів, ніхто не міг досягти і перевершити. Проте кажуть, що він сам був переконаний, із дві тисячі чоловік, які приходили послухати його гру, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять сподівалися, що він візьме фальшиву ноту. Семуель Джонсон, англійський лексикограф, добре зауважив: критика – заняття, завдяки якому люди стають важливими і грізними за рахунок дуже малих витрат. Краще шукати в кожній людині добре. Єдиний правильний спосіб перемогти дух критики – зосередитися на Ісусові, а не на людях. Однак для формування нових звичок позитивного мислення потрібні час і рішучість. Зробити це можна лише так. Коли бачимо, що інша людина чинить неправильно чи робить помилки, молитися про її спасіння. Ми повинні думати про те, як допомогти, а не зашкодити. Ісус сказав: не судіть, щоби і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам.
Необхідно пам'ятати, що міра, якою даємо, буде мірою, якою отримаємо, бо несправедливість викликає несправедливість. Більше того, несправедливість людини до іншої людини розглядатиметься на Верховному Божому суді. Вчасно сказані слова, слова підбадьорення і надії тому, хто підупав духовно і знаходиться на грані загибелі, можуть розв'язати багато проблем у світі. Саме так Ісус ставився до людей. Господь, знаючи людське серце, звертався зі словами надії до тих, хто загрузнув у гріхах. Він навіть зціляв тих, хто накликав на себе хворобу. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за слова застереження. Ти застерігаєш нас, щоб ми не критикували один одного, щоб ми не судили один одного. Допоможи нам пам'ятати про це, адже ми самі добре розуміємо, що нам неприємно, коли нас хтось критикує. Допоможи, Господи, нам говорити тільки слова підбадьорення, добрі слова іншим людям, з якими зустрічаємось. Благослови нас у цьому. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Уникайте критики, намагайтеся щодня говорити тим, хто поруч з вами, слова підбадьорення. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс вивчення Святого Письма. Ви можете отримати ці уроки, написавши або зателефонувавши нам. Бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!